Як вибудовано у вас систему навчання?
У нас є окремий відділ, який цим піклується. Е, навчання ділиться на онлайн і офлайн. Онлайн через, е, через хмарний сервіс, для того, щоб люди, які хочуть працювати зараз, знаходяться в іншій частині світу або країни, могли отримати доступ, пройти онлайн навчання. В тому числі це не тільки е, співробітники готелів, і офісні співробітники, і я так само, які там, наприклад, курс по О К Р, його е, наш бізнес-аналітик додав до е, колаборатора, програми, якою ми користуємось. У нас був термін там, до, до, до двадцять шостого грудня потрібно було всім пройти навчання, ми всі пройшли там екзамен. В принципі, нічого, знову ж таки, складного, але must have у всіх компаніях має ця історія бути. Ну, а далі вже такі знання, які або професійні, вузькопрофільні, або загальні. І офлайн навчання. Це безпосередньо, знову ж таки, і в готелях, і в офісі ми намагаємось, там, що в офісі це більш не профільне, це умовно те, яке ми у тебе замовляли по, там, по просуванню персонального бренду. Це воркшопи, які ми організовуємо там раз на один-два місяці на ту чи іншу тему, яка в цілому має бути корисна керівникам або всім співробітникам для їх розвитку.